Доброго вам дня, дорогі мої підписники, гості каналу Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас така заготовка буде, вітамінна заготовка. Називається паста Амосова, хто ще не знає, я вам розкажу. Це для підвищення імунітету, для кращої роботи мозку і серця, і взагалі для кращого кровообігу в нашому організмі. Для цього що потрібно? У мене тут всього по 250 грамів. 250 грамів грецьких горіхів. Їх трішечки треба підсушити, я зараз підсушу їх. 250 грамів чорносливу не копченого, а вяленого. 250 грамів кураги. Беріть, вона дорога, але беріть якісну її, тому що буває з відходів вона суха. 250 грамів родзинок, один лимон, можна лимони навіть два, вони зайвими не будуть. І от у нас такий домашній мед рідкий. Оце тепер все треба нам. Ми в минулому році на блендері все перебивали, мені не сподобалось. От в цьому році ми на старенькій м'ясорубці, провіреній, все зробимо, все перемелимо. Потім я вам покажу. Так, добрий вечір. Ми так, як і говорили з вами, я вам показувала, що ми будемо сьогодні робити цю пасту Амосова. Всі інгредієнти я розказала, потім опишу відео. От тепер ми ось знайшли стареньку таку нашу м'ясорубку, тому що їй не треба світло, вона працює від внутрішньої енергії мого чоловіка. Тепер все оце нам треба на дрібнесеньку решіточку таку. Не видно, ось таку. Все треба перемолоти на дрібненьку решітку. От, все з мисочку тоді оту більшу складемо, медом зальємо, я перемішаю, поріжемо і лимончик, треба буде змішати все зразу. І буде у нас така, складемо баночки і будемо повишати свій імунітет. Тоді, як все перемелимо, я вам покажу далі. Ось тепер все змололи. Я говорю тихо, бо трішечки горлечко мене турбує, тому прислухайтеся. Це все ми змололи. Тепер у нас є такий рідкий мед. Ми виливаємо його. Меду чим більше, тим краще. Так. Ось тепер нам треба крепка така ложечка міцна, щоб це все перемішати. Я зараз все перемішаю і вам покажу.
Ось так я змішала. Оце таке воно повинно бути. А тепер куди хочете, чи в контейнери, чи в баночки. Ставите в холодильник для зберігання. Трішечки надбираєте собі на стіл, щоб воно було не холодне. І кожного ранку, ще коли ви нічого не їли, на такий голодний шлунок, коли ви ще не їли перед чаєм, чайну ложечку, щоб ви і ваші дітки, і внуки, хто там у вас є, з'їдали ці вітамінчики. Тут такий великий набір вітамінів для підвищення імунітету. Хай Бог благословляє вас, не хворійте. А з вами, як завжди, була я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. До зустрічі!